Усім привіт, друзі! Мене звати Сергій Кошовий, безпосередньо Кош. Я радий привітати вас на нашому каналі. Це другий випуск нашого проекту, де ми втрьох друзями скинулись по п'ятсот доларів і шляхом перепродажі автомобілів ми хочемо дійти до своєї цілі. Це Land Cruiser. У нас на каналі діє правило: скільки лайків буде під прошлим відео на момент виходу цього, стільки гривень ми переведемо в фонд зе ес у. Один лайк – це одна гривня. Зараз у нас під тим відео двадцять сім лайків, тому двадцять сім гривень ми переводимо з вами в цю скарбничку. Це не просто скарбничка, це батько одного з моїх знайомих іде зараз воювати. І вони зараз збираються на пікап. І ви можете зробити це разом. Ссылку на цю скарбничку я залишу в описі. Так, друзі, в общем, нелегка задача перед нами стоїть. Ми зараз шукаємо нормальну живу машину за тисячу сімсот п'ятдесят доларів. Переверстали все авторія, живих варіантів нема. Тому, якщо маєш таку тачку, пиши, ми завжди приїдемо, її у тебе викупимо. І тут, як в всіх історіях, повинен був трапитись хеппі-енд. Нам должны було посипатись кучу варіантів, кучу пропозицій, всі нижче ринка, тільки вспівай купляти.
Ержан, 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 вставай, эй! Салам алейкум, вставай, на работу пора, ты че спишь?
Але ні, аудиторія в мене в Instagram всього дев'яносто людей, і пропозицій таких нормальних зовсім не було. Був ось такий опельок, він взагалі не в нашому бюджеті, та і мені кажеться, що за тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік якось трошки дороговато віддавати дві дев'ятсот. І була ще пропозиція, це з Ford Passat. Він взагалі не в нашому бюджеті, тому навіть розповідати про нього нічого не хочу. Так, друзі, щоб не трапилось з нами таких казусів, як в прошлому ролику, що ми думали, машина в оригінальному окрасі, а вона, оказується, почти вся крашена. Ми зараз вирішили с-, почати все з покупки товщиноміра. І саме зараз я поїду за ним. Так, друзі, забрали ми нарешті наш толщиномір. Взяли ми одразу класну модель. Я піддивився, що дуже багато блогерів її використовує, і віддали ми за неї п'ять двісті. Це модель ProLine. Висчитувати гроші ми не будемо з проекту, тому що це вибір кожного. Хтось може купити собі товщиномір за тисячу, хтось може обійтись взагалі без нього. Тому якщо я буду вичитувати гроші з проекту, це буде несправедливо. Було декілька класних варіантів по машинах, але я зрозумів, що якщо ти займаєшся перекупством, то потрібно весь свій вільний час виділяти саме туди. Та навіть і не вільний. Потрібно в будь-який момент, щоб в тебе виходило зірватися за тачкою.
І поїхати навіть в інше місто і привезти її. І у нас не виходило це робити, тому що є в нас основна робота, а це, так сказати, хобі вихідного дня. І ми просто не встигали. Нормальні тачки всі вихвачували з-під рук, вони нас не дочікувались. Були варіанти, які ми по телефону розуміли, що дрова повні і не хочемо цю машину брати в проект. Так і пройшло десь тиждень.
Сейчас Чебурашка скажет вам речь.
Моніторили ми машини, моніторили, моніторили і нарешті намоніторили. Зустрічайте, Mazda триста двадцять три дві тисячі другого року.
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars.
Було декілька неприємних моментів з цією Маздою. По-перше, в неї були зліплені стакани з гімна, вони були заліплені антикором. Я не знав, що за ним, і, блін, реально стрьомно брати цю машину. Можливо, її взагалі не переоформить. І другий момент, що було з нею неприємно, це були пороги. Вони були повністю передуті з балончика і були деякі підкраси тим же балоном. У мене просто таке відчуття, що з тої машини вже вижали максимум, і ото тисяча шістсот її ціна, і дорожче її буде продати нереально. Я вже не знаю, що можна буде з нею зробити. І ми вирішили її не купувати.
Two weeks later.
Виїжджаємо ми зараз дивитися очередну тачку, ми вже передивились декілька варіантів. Реально були дрова. Другі машини були, ми на них не встигали. Ми просто от бачимо класний варіант, у нас по роботі не завжди виходить вискочить. І коли вже телефонуємо на інший день, його вже немає. Тільки вилізла автівка на оголошеннях, Ланос, нам вже дають його зараз за тисячу вісімсот. Зараз поїдемо, подивимось, що там за варіант. Я думаю, ми ще торганемо трошки п'ятдесят доларів і будемо його продавати вам. Так, ну що, яку ми машину їдемо дивитися взагалі? Розкажи.
Якийсь кусок гімна, якщо чесно. Бо Ланос не можна назвати машину. А так як в нас грошей більше нема, приходиться вначалі торгувати гімном. Ну нічого, до крузака ще трошки осталось.
На донышке я.
Так, Вадим був взагалі правий стосовно цієї машини. На фотках вона більш-менш жива, новенькі фари, десятий рік, кондиціонер, але вживу це був просто пиздець. Вона вся побита градом, немає жодного живого міста. Ми зрозуміли, що така тачка нам не підійде. Ми навіть відмовились її запускати, і перегляд її зайняв у нас дві хвилини. Після цього ми взагалі не отчаялись. Ми почали пошукати далі. І в той же день я знайшов круту тачку, виложили її годину назад, і ми сразу взялись за телефон і почали дзвонити.
Алло.
Здравствуйте, машину продаете?
Да, продаю.
А кондиционер есть?
Да, есть.
Коробка, автомат?
Да, коробка, автомат.
Машина не бита?
А при чем здесь бита?
Ну просто если бита, я не куплю.
Да не, слушай, какая бита.
Днем пошук тачки обвінчався провалом повним, нормальних варіантів не було, тому що ми приїжджаємо, вони реально максимально вбиті, вони всі розірвані, вони фарбовані. Тому ми вирішили поїхати дивитися тачку вночі. Тоді вже було темно, ми нічого не знімали, та й знімати було нічого. Тачка оказалась досить жива, у неї було декілька косяків, але вона реально стоїть своїх грошей. Ми трошки поторгувались, обійшлась вона нам тисячу шістсот доларів, довіреність за рахунок продавця. Ми дали тоді задаток сто доларів і домовились зустрітися у нотаріуса на наступний день.
І так, забрали ми вже нашу ласточку, зробили довіреність на неї. Я ланоси не люблю зовсім, але ж від цього ланоса я трішки навіть враження якесь придбав для себе. На кондьорі. Кондьор працює, заправлений навіть. Для себе, якщо брати таку машину, це сів і поїхав, все, не парися, тепленько навіть в зимовий час. В принципі, що, будемо їхати зараз показувати, а далі буде видно.
Так, що, забрали ми цю тачечку, у неї два ключа, два власника, вона була колись пригнана з Польщі. Що в неї крутого, це повна комплектація. Вона на кондиціонері, вона на електросклопідіймачах, двигун у неї один і шість. Да, друзі, це той бодрий двигун, в якому сто п'ять кінських сил, і він ще реально їде. З, з таких недостатків в неї це потрібно покрасити бампера, потрібно замінити резину на неї, тому що реально літня резина дуже сильно вбита. А так, тачка бери, насолоджуйся. І, скажу чесно, вона мені дуже подобається.
Anxiety, filling up every space, no privacy. And silently, it could build and build until you finally see, whoa, it's taking over, damn no closure, moving closer. No exposure, I just wanna be a loner. Uh. Some can't stay sober, looking over all their shoulders, like moving boulders just to get out of the home. It sucks, I've had enough, I don't wanna feel the stuck under the rug, all my problems that I shove. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature.
Потім ми довго вирішували, що робити з цією автівкою. У неї були вже підготовлені під покраску бампера, і ми думали, може їх пофарбувати. Знайшли, що нам можуть за сто п'ятдесят доларів облити два бампера.
Вот эта вся машина у тебя сгниет, вся машина, вот этот участок никогда не сгниет, говорю тебе, ты не, не, ты не понимаешь.
Ми так подумали, що тоді вже ми її на перекупа точно не скинемо, що будемо її тоді реалізувати по дві п'ятсот. Думали, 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 і нафіг воно треба. Ми вирішили, що будемо одразу продавати так, як є, прикуримо на неї близько двохсот доларів, і полетіла вона в нас на оголошення за дві тисячі сто доларів. Ну що, тачка в продажу, Ланос дві тисячі перший рік, другий власник, поварена, покрашена, є тільки два невеличких недоліки. Це на неї потрібно освіжити бампера, вони вже підготовлені під покраску, їх треба просто потрібно перечухати і покрасити.
Стан у неї дуже гарний, салон у неї свіжий. І ще великий плюс у неї – це комплектація. Комплектація у неї з кондиціонером, з електросклопідіймачами, і вона на двигуну один і шість. І саме головне в неї – це ціна. Тому пишіть і встигніть купити цю ластівку. Знову повторилася в нас та сама історія. Телефонували тільки перекупи, клієнти під себе взагалі не розсматривали автівку. І десь около трьох днів телефон був красний, але до нас ніхто не доїжджав. Перша серйозна домовленість з людьми трапилася через три дні, і тільки тоді люди приїхали на огляд. Тоді домовитись ми ні до чого не змогли, тому що люди дуже сильно хотіли порізати ціну. На оголошеннях вона була двісті, від нас хотіли за тисячу сімсот. Ми вважали, що вона варта більшого, але ми не учли один момент. Це було двадцять третє і двадцять четверте числа, це була річниця від того, як російські окупанти прийшли на нашу землю, ми її не продали. Тоді телефон повністю заглох, нам ніхто не телефонував, ніхто не приїжджав, і взагалі в її реалізацію стало все дуже туго. Такої тиші було чотири дні, і ми вирішили знову перефотографувати, і подіяло. Люди знову почали дзвонити, люди знову почали торгуватись, люди почали знову приїжджати. І тоді приїхала одна людина, ми з ним поспілкувались, давайте тисячу сімсот доларів, і ми одразу беремо, їдемо з вами на МРЕО. Ми подумали, а чому ні? Нормальна ціна, сто доларів прикурили. Да, хотілося більше, але цього не вийшло, потрібно признавати свої помилки. Автівка поїхала заробляти далі гроші десь в Житомирську область. Вони сказали, що пофарбують собі бампера, і вона буде десь на ринку за дві п'ятсот. Кажуть, що в їхній області вона улетить з руками і ногами. Так, розумію, трохи ми з цим об'їбалися. Буквально ці сто доларів ми могли заробити на третій день, як тільки в нас був перший перегляд. Але ми вирішили все-таки потримати ціну, і нічого гарного з цього не вийшло. А що? Ну, трошки об'їбалися, з ким не буває. Зруйнували ми трохи часу, але нічого з цього не поїміли. Тепер будемо мати це на увазі. Як кажуть, хто не помиляється, значить той нічого не робить. Тепер у нас в проєкті тисяча вісімсот п'ятдесят доларів. Тому знову ми знаходимося в пошукі крутих тачок. Якщо маєш таку, обов'язково напиши нам в коментарі, а ссылки на наші соцмережі будуть теж знизу в описі. Що я хочу вам нагадати, скільки лайків набере це відео, то в наступному ролику стільки грошей ми переведемо в фонд зе ес у. Дякую за увагу, всіх обняв, приподняв, пока.